Це мій новий дім. Вау! Я, мабуть, сплю.
Та-да! Ти знайшов собі справжній дім. Тут тобі буде безпечно й тепло. Що скажеш, Бекете?
Моє життя справжня казка.
Це Ларі, мій колишній.
Ой-ой.
Та ти знущаєшся. Або він, або я.
Здається, в мене алергія на твого кота.
Алергія на кота? Ну що ж, тебе чекають неприємності.
Вечеря готова.
Це що, такий прикол? Уперед! От нащо мене так розгодували? А?
Ти використав своє останнє життя.
Але дев'ять життів – це так мало.
У нас є програма для особливих випадків. У тебе буде дев'ять нових життів у вигляді різних тварин.
О! Це що за жарти?
Може, поганяємо м'яча?
Це з якого переляку?
Е, мабуть, тому що ти пес?
Я тону! Не можу дихати! Я дихаю? Отже, я... Я риба! Конячу потроху. Все ясно. Красунчик. Ні, ну правда.
Дуже скоро я стану наймогутнішою людиною в усьому світі.
Це було боляче.
Тверда вода. Сюрприз! Нарешті я зрозумів. Я не пуп землі. Сам у шоці.
Це буде круто. Карле, неси попкорн.
Друзі, ми помітили, що тільки п'ять відсотків глядачів підписані на нас. Давайте разом це виправимо. Ви можете допомогти нам розвивати україномовний YouTube. Достатньо просто підписатися на наш канал, залишити будь-який коментар під цим відео.